У Полтаві триває процес введення міської військової адміністрації. На останньому онлайн-брифінгу начальник ОВА Дмитро Лунін заявив, що наразі він підбирає кандидатів, які можуть очолити військову адміністрацію у місті. Перший охочий, який заявив про свою готовність обійняти цю посаду – Вадим Ямщиков, депутат Полтавської міської ради від партії «Слуга народу».
Перебування в в Бахмуті, в Пригороді. Пішов добровольцем в Збройні сили, до цього чекав місць.
А з початку повномасштабного вторгнення він став і військовослужбовцем Збройних сил України.
Найгарячішій точки це в Бахмуті. Зараз я поверну. Чому я запропонував себе? Тому що я як військовий, як депутат двох каденцій і громадський активіст більше 10 років, бачу, як працює міська рада, маю досвід депутатський і розуміюся в процесах, які відбуваються в нашому місті. Готовий взяти на себе відповідальність в цьому нелегкому рішенні. Було нарікання на рахунок мого досвіду, да, так, але де ці всі були нарікання, де всі ті люди, коли ми добровольцями з полтавцями йшли в Збройні Сили України.
Голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін, обговорюючи кандидатуру Вадима Ямщикова на посаду голови військової адміністрації, зазначив, що той не має належного досвіду.
Коли будемо подавати подання на президента і рекомендувати тих або інших осіб, будемо враховувати в першу чергу великий такий достатній управлінський досвід. На жаль, у пана Ямщикова цього досвіду недостатньо, але це не може йому заважати, наприклад, бути начальником військової адміністрації, тому що людина військова, людина знаходиться в президентській вертикалі, тому як варіант його теж розглядаємо, але це не основний варіант точно.
Голова фракції «Слуга народу» у міській раді Юрій Бражник заяву свого колеги очолити військову адміністрацію у Полтаві схвалює.
Розова знімала. Але питання в тому, що всі канали не можуть поставити чомусь не. Якщо говорити особисто мою позицію, я однозначно підтримую Вадима. Вадим досвідчений депутат, він гарна людина, і я впевнений, що недостаток управлінського досвіду його можна перекрити точно бажанням працювати і робити наше місто кращим. Що стосується позиції фракції, складно говорити, тому що фракція не збиралась, ми ще не говорили про це.
Нагадаємо, що згідно закону України про правовий режим воєнного стану, голову міської військової адміністрації призначає президент України за подання очільника обласної військової адміністрації.